Так, це перше відео. Дотка. Так, тут от в кутку можна побачити FPS 110. Налаштування графіки все на максимально стоїть. Трошки можна його нагрузити. При великій кількості ефектів FPS трохи просідає, але все рівно воно все ще нормально, типу, і дуже гарно можна грати в цю гру. Так, значить, друга гра. Red Dead Redemption. Так, тут ось такі налаштування графіки. Ультра, ультра, хай, середнє, середнє, високе налаштування. Так, по онлайн.
Так, ми завантажилися. Нарешті. Так, ну ця гра більш вимоглива. Тут навантажується графічний процесор доволі сильно. Ну і іграбельні 30 FPS є в високих налаштуваннях. Якщо налаштування трохи менше зробити, то можна. Вбили людинку. Загалом цю гру було пройдено доволі якісно і можна насолоджуватися нею на цьому компіку. Така от графіка, природа.
Orbital Air welcomes you to NCX, Night City International and Translunar. Don't wait. Leave your earthly worries, ulcers, and tumors behind and take off for the stars. Taste true freedom. Be who you want to be. Pursue your heart's desire at the destination of your dreams. Because the stars are just your springboard. Orbital Air wishes you flights of fancy.
I'm under fire!
Ну і що ж, завершимо класикою.
Let's roll.
Бій на смерть. Counter-Strike 2. Так, ну тут треба налаштувати, бо я давно не грав в неї і вона трошки фрізить. Але зараз 50 FPS, 60. Треба трошки інші налаштування зробити графіки, щоб воно було більш плавно йшло, але загалом теж нормально.
Ай! На середніх налаштуваннях. Зараз в мене тут мобільний інтернет стоїть, тому воно також може впливати на плавність гри.